Привіт! І це варто знати перед купівлею BMW M3 2006 року RLC Exclusive. Отож, 25 лютого почнеться продаж BMW M3 від Mattel Creations, от такої червоної машинки. І що вам потрібно знати? Ну, перш за все, це є вже другий, ні, не другий, третій реколор. Перший випуск це був у 2021 році, був такий золотий колір за $25. Пізніше вони зробили реколор в синій у 2022 році. Так, 22 рік. І тепер в 25-му році черговий реколор, але вже поналіпляли туди якихось наліпок спонсорів для BMW. Ціна вже піднялася до 27, оскільки вони цього року збільшили трошки ціни на всі свої RLC моделі. І що тут цікавенького? Ну, по опису це та сама BMW, нічого не помінялося. Відкривається капот, додали ліврейчик, Spectre Flame їхній, замок, колеса. Ну, глянемо швиденько, колеса у нас помінялися, диски вже інші. Так, диски у нас вже дали інші. І все. Все з такого. Давайте подивимося так ближче по цих фотографіях, що тут можна розглянути. Ну, як бачите, з основних таких недоліків цієї машини це є зазори капоту. Ну, ніхто їх не виправляє, вони так само, як було на попередніх моделях, так само і тут лишились. Так само відсутність дзеркал. Дзеркала нам не потрібні. Під капотом. Так, під капотом у нас є мотор. Доволі непогано промальований. Зараз знайду фотографію, де його краще видно. Ось тут. Ось тут, ось такий от у нас виглядає моторчик. Ну, не знаю, мені той голубенький колір якось так собі, але вже як намалювали, в принципі, нічого не міняється, якщо подивитися навіть на моделі ті старіші. Так само. Ось так виглядав підкапотний простір. І тут так само виглядав підкапотний простір. Ну, найбільше мені подобається отут золотої промальований. Тут щось такі кольори вибрали. Дзеркал немає, я вже сказав.
От позаду, ну, в принципі, більш-менш тут все класно виглядає. З якихось таких особливостей. Ага, по особливостях, ну, мені зовсім не подобається оце кермо. Да, якесь воно дуже маленьке. Ну, принаймні так виглядає на тих всіх їхніх RLC моделях від BMW. От, що ще? Ага, і основний момент — це те, що в цих BMW вони роблять імітацію розмалювання гальмівних дисків. От якщо подивитись, там видно навіть гальмівний диск зробили, супорт червоний і так само спереду. Оце на всіх BMW таких є. Я додам в описі відео посилання на огляд такої золотої BMW, яка є в нас в колекції. Тож, йдуть вони стандартно в такому блістері, без коробочки, просто запакований блістер. По цінах, ну, зараз вона коштує 27. Додамо 27 доларів. Плюс, якщо ви не маєте підписки на RLC, це ще плюс 10 доларів. Плюс 6,95 за доставочку по штатам, виходить вже 43 долари. І щоб вона доїхала в Україну, ви її отримали, ну це десь мінімум ще візьмемо 4 долари. Так, 4 долари якраз буде нормально. Тобто ціна такої машинки виходить 47, ну майже 48 доларів. Це вже тут в Україні, якщо ви не маєте підписочки RLC. Тобто на сьогоднішній курс майже під 2000 гривень. Але, ну, подивимося, скільки на eBay коштують старі випуски. Коштували, за скільки їх продавали. Ой, так, що тут у нас? Completed items, sold items. Давайте шукаємо. Найдешевше у нас 41 долар за синю. Ну, принаймні з тих даних, що є на eBay. А золотенька у нас 55 доларів. Це тільки по штатах. Тому, ну, дивіться по ціні. Чи воно вам потрібно, чи не потрібно. От, це, в принципі, все. Коротенько, що хотів сказати. Тому дивіться, як захочете, то не пропустіть. Через 3 дні буде продаж на сайті Mattel Creations. Все. Дякую за перегляд. Пишіть питання в коментарі. Все, спокійного всім дня.